Всім вітання. Так ми трамбуємо ямку нашу. Ну, дуже різкий з'їзд. Майже рівно з прицепом. Викосили три гектари. Це у нас маса з трьох гектарів силосу. Тут, в принципі, ще є місце. Можна було трошки докидати, але лишилося там соток сімдесят, то нехай буде ще на зерно. Занадто вже високо, закруто буде. Там у нас заложений сінаж, люцерна з овсом. Зараз піду ближче туди. Посажу підмінного. Поставлю на паузу, пізніше включу. Начальник просить, щоб його зняли теж. <laughs> Отак насипали. Ой, здається, чотири прицепи землі. Добрих такі прицепи. Замість такої бурти. Ще ми трошки будемо обкультурувати його, ну хай, ну треба закрити першим ділом. На низ ложимо таку плівочку. А, тут навіть вдвоє. Вдвоє заложено для надійності. В принципі, для миші немає різниці, вона і десятеро прогризе. Так закладаємо. Поверх будемо закладати в два слої. Один поздовж, один поперек і приложувати от колесами. Ідеальний варіант. Най, найкраще приложувати, бо вже пробували чим хоч. І землею, і досками, і тюками сіна. Це взагалі не варіант. Мишей стільки заводиться, що просто кошмар. А таких коліс на С Т О можна набрати, хоч греблю гати. Є, тут місце ще є, але, але я думаю, що тут буде навіть з великим запасом для корівок. Ще ж є. От, до речі, оце плівка. Там мене людинка питала. А, не знаю, чи тут щось буде видно.
Теплична, звичайна теплична плівка. Так, що тут таке тут маркування? Товщина мікроміліметрів, сто мікроміліметрів, довжина сто метрів не може бути. А може і сто, може, може і сто. Коротше, соточка. Якщо розібрати, то тут отак. Трошки наквасило дощем. Піду ще зніму, як буде закрита. Тут трошки у нас безлад. Як буде накрита яма. Ну, не яма. Отак. Отак буде накрита. Тут у нас сінаж лежить. Отак закриваємо наверх, колесами обставили все, знизу землею присипали. Це так дощ. Це так дощ нам зливає воду. Непоганий варіант. В принципі, гарно зберігається. Люксово. Отак буде і там. Якось так. Якось так. Карасів пускати можна. Будемо вже завершувати трамбовку. Вже вистачить. Можна. Зараз будемо накривати. Може, ще потім включу. Може, якщо буде час. А тих коліс треба трошки поносити. Добре. Всім щасти. Все в нас буде добре. Слава Україні! Слава З С У!